Самим найкращим глядачам мого каналу великий-великий привіт. Свіжий огляд анонс акцій в АТБ з двадцять дев'ятого березня по четверте квітня двадцять третього року, що приготував нам АТБ. Розглядаємо Дольче. А, так, стаканчик двісті вісімдесят грам, двадцять одна гривня. Я так, мій золотий маркер вже готовий. І будемо з вами обкреслювати самі найкращі акції, які приготував нам АТБ на тиждень. Дольче я можу сказати, що да, можна обвести, зекономити десять гривень. І стаканчик такий не, не маленький. Так що, хто полюбляє йогурти, можна взяти. Так, сухофрукти, дивіться, асорті фруктово-горіхове, фруктово-горіхове з горіхами смаженими і горіхове. <clears throat> До речі, зараз будуть брати господинки до випікання. Зверніть увагу, знижки майже йдуть до сорока відсотків, тридцять відсотків, сто двадцять п'ять грам упаковки. Своя лінія, фруктово-горіхове асорті тридцять одна гривня, фруктово-горіхове з, е, з горіхами. От тут, тут можна заплутатись, да? сорок одна, сорок дві гривні і п'ятдесят шість гривень горіхове. Це оце, мабуть, саме дорожче. Ну, я вам скажу, що горіхи і на ринку теж вони не є дешеві. Можливо, на ринку все одно, якщо брати на вагу, трішки можуть бути дешеві. Ну, зверніть увагу, подивіться, не знаю. Якщо треба багато, то може, можна сходити на ринку і вибрати. Якщо так невелику кількість, то можна взяти і в магазині, тому що бачу, що знижки хороші. Мабуть, я теж щось візьму. Оце мені подобається. За сорок дві гривні. Асорті фруктово-горіхове. Тут і фрукти сушені. І горі-. Я, до речі, такий брав, як їздив в Карпати минулого року, брав з собою. Дуже смачне. Сир кисломолочний, нежирний. сорок гривень вісімдесят копійок, п'ятивідсотковий сорок дві гривні шістдесят копійок і дев'ятивідсотковий сорок п'ять шістдесят. Український, торгова марка. І всі йдуть по чотириста грам. Я полюбляю сир, тому щось та й візьму. Теж знижка хороша, тому, мабуть, щось візьму. Тому беріть, щось можна брати. Щось. Сир можна брати. Так, ковбаса. Ковбаса губернська, м'ясна лавка, своя лінія. Вага палочки чотириста двадцять грам, п'ятдесят вісім гривень, сорок відсотків знижки.
А тут у нас сардельки австрійські, своя лінія, кілограм сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Сьомга слабосолона, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грам сто шістдесят шість гривень і з кибочками без шкіри своя лінія вісімдесят грам шістдесят п'ять гривень. До речі, знижка, бачите, нормальна. Можна щось взяти. Давайте відкриваємо далі, гортаємо і дивимось. Так, мілка. Ну, мілка все одно, бачите, навіть враховуючи зі знижкою, все одно не є з дешевих. Величезний вибір. Тут я бачу мілку молочну, мілку зі шматочками Орео, з круглим печивом Орео. Є звичайна молочна, є з начинкою вишневою по двадцять вісім дев'яносто. Плитки йдуть по сто і по дев'яносто два грами. Оці. Так, а ці трішки дорожчі, тридцять шість гривень. Ну, ці можна взяти. До речі, хто полюбляє мілку, це буде теж смачна. Зі шматочками хрумкою карамеллю. Тістечко мілка вісімнадцять дев'яносто. Олія. Олія соняшникова, Щедрий дар три літри сто дев'яносто шість п'ятдесят. Щедрий дар вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість п'ятдесят. сімсот п'ятдесят, сім, ой, навіть сімсот двадцять п'ять мілілітрів сорок дев'ять п'ятдесят. Знижка на олію ось така. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків, триста грам тридцять три гривні. І соус майонезний салатний тридцять відсотків Гуляйполе триста грам двадцять гривень двадцять копійок. До речі, мені в коментарях писали теж, що Гуляйполе не є з гірших майонезів. Для пухнастиків корм в консервах з різними смаками. Баночка йде чотириста п'ятнадцять грам, двадцять сім дев'яносто. Теж можна запастися. Сухий корм Кетенгоф. Упаковка чотириста грам, тридцять гривень. Теж можна взяти. Ну, ви знаєте, я дивлюся, що той, хто має тваринок, беруть, не зважаючи на знижки, чи є знижка, чи нема знижки, все одно купують. У мене теж, коли був кіт, не дивлячись на знижку, я все одно йшов йому і купував. І приходив додому, <laughs> хитрюнька, те, що йому потрібно було від мене спочатку лише поїсти і все. Потім він забив, лягав, витирався, мився і спав.
Зубна паста Parodontax. Класична без фтору сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят один п'ятдесят. І комплексний захист, екстра свіжість сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят два п'ятдесят. Дуже хороші пасти. До речі, я зараз користуюся цією пастою. Я ж скажу, що можна взяти. Тут у нас засіб рідкий для прання, універсальний, чотири кілограми сто тридцять дві гривні. І колор. Універсальний і колор. Майже сорок відсотків знижки. Гель для очищення, для чищення Онікс. Цілий кілограм сорок сім гривень. Це, мабуть, для унітазу, якщо я не помиляюсь. Мабуть, так. Теж хороша знижка, майже сорок відсотків. Теж можна спробувати. Хоча, а, якщо ви брали, можете залишати коментар для нас, для тих, хто не брав цей засіб, чи дійсно він хороший. Хоча я користуюсь, ну, щоб не говорити, щоб не було реклами. Думаю, що щось рекламую, як напишуть. Хоча я нічого тут не рекламую, просто анонсую. Ковбаса молочна, Д С Т У, варена. Своя лінія, палочка йде п'ятсот п'ятдесят, вага п'ятсот п'ятдесят кіло, кілограм, <laughs> грам, вісімдесят шість гривень шістдесят копійок. Ковбаса салямі болгарська, своя лінія, кілограм двісті дев'яносто п'ять гривень. Так, тут у нас салямі італійська Добров. Ну, Добров ви всі знаєте, всі знайомі. Не знаю, мабуть, нема такої людини, яка не брала Добров. Я вже дійсно переконався, що Добров дуже хороша торгова марка. Кілограм триста п'ятдесят чотири вісімдесят. Сосиски. Вкусняшки варені, м'ясна лавка, триста грам п'ятдесят чотири гривні. Майже п'ятдесят чотири. Сир торгової марки Звенигора. Звенигородський екстра і сметанковий. сто шістдесят грам упаковка, шістдесят гривень тридцять копійок. Сир Гауда пластинками сто тридцять грам, сорок два, сорок дві гривні тридцять копійок. У упаковці вісім пластинок. Сир м'який торгової марки Комо двісті грам, сорок вісім шістдесят.
Пельмені по-українськи Геркулес вісімсот вісімдесят грам, сто сорок п'ять гривень. Хочу сказати, що да, Геркулес тримає марку, і я недавно от в Сільпо брав вареники Геркулес. Я не думаю, що пельмені будуть гірші, ніж пельмені цієї марки. Мені дуже сподобались вареники до посту, так вони і називаються. В Сільпо зараз вони в акції. Так що можете теж взяти, спробувати. Там дев'ятсот грам за п'ятдесят п'ять гривень. Дуже, дуже смачні, дуже хороші, з грибами, з картоплею та грибами. Це не реклама. Креветки варено морожені. дев'ятсот грам, сто сімдесят сім гривень. Пресерви так, оселедець. Пряно-пікантний шматочками в олії. Своя лінія тридцять сім тридцять, сто вісімдесят грам. Ой, вафельки рошенки. А, а, так, какао мілк, чокомілк і ваніла рошен. п'ятдесят п'ять грам, одинадцять тридцять. То таке, знаєте, до кавуськи зранку або на роботі перекусити. Каруна. До речі, хочу вам сказати, що корона вже з'явилася на наших прилавках, вже повернулася. Так що, можна сказати, що добра нов-, добра новина. Новина. Цукерки Ямі Гамі двадцять дві гривні. Морозиво розумний вибір. Стаканчик шістдесят п'ять гривень, ну, для малечі. шість двадцять. Гортаємо далі. Ну, на каву ми підемо потім з вами окремо зробимо огляд. Кава Монарх двадцять три відсотки, триста двадцять одна гривня розчинна, двісті вісімдесят грамів. Сублімована розчинна, сімдесят грамів макофі, п'ятдесят одна гривня. Чай Ловаре, зелений, бергамот, звичайний, чорний, двадцять чотири пакети в упаковці, тридцять вісім гривень двадцять копійок. Чіпси сто грам, двадцять дев'ять гривень. Кукурудзяні з смаком сиру та барбекю. Сніданки шоколадні з медом триста сімдесят п'ять грам, сорок дев'ять сімдесят. Старт. Приправи. Так, дев'ятнадцять шістдесят, двадцять вісім шістдесят. Зверніть увагу, що вага, бачите, п'ятдесят грам, сорок п'ять грам. Непогані приправи, їх часто теж брав.
Зубна паста Colgate Propolis сто мілілітрів сорок сім гривень. Теж можна зекономити десять гривень. Кого закінчується паста, зможете звернути увагу і зекономити десять, десять гривень, зекономити в гаманці. Шампуні та маска Калос літрові сто десять гривень. А крем для рук, екстра зволоження Нівея сто мілілітрів сто сім дев'яносто. І зволожуючий для обличчя, рук і тіла Софт сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. А крем мило з екстрактом меду та молочними протеїнами та магнолії квітів лотосу п'ятсот мілілітрів сорок п'ять гривень майже. З дозатором, це дуже зручно. Бритва Вілкінсон, одна штука в упаковці сто тридцять вісім гривень за станок. І до них ще йдуть змінні картриджі, чотири штуки в упаковці сто п'ятдесят дев'ять гривень. Жіноча гігієна Лібрес сорок штук в упаковці п'ятдесят три гривні з екстрактом алоє вера та ромашки. Так, миючий засіб рідкий Савекс десять штук капсул вісімдесят вісім дев'яносто. Це за штуку менше, ніж десять гривень. Одне прання. Губка блиск преміум з дозатором силікону двадцять чотири гривні майже. Дивіться, напій чамбо і ананас соковмісткий, сильно газований від Біоли двохлітровий двадцять сім дев'яносто. І гортаємо далі. Сторінка для малечі. Ну, розглядати малеча не любить, да? А може і любить, не знаю. Я дуже полюбляв ходити в книжковий магазин і купувати книжки. А в АТБ надзвичайно цікаві не тільки книжки, розвивалки, а й іграшки. І завжди, коли я знімаю відео, дуже часто крики біля промгрупи, тому що діти кричать, і мама: «Мама, купи! Мама, купи!» Тут у нас промгрупа, яка починається з тридцятого березня і по п'яте квітня. Дивіться, набір для творчості, алмазна картина, розмальовка в асортименті от з різними малюнками сто шістдесят дев'ять гривень, вже зі знижкою. Дошка для малювання двостороння з фломастером сто тридцять дев'ять гривень, а була сто дев'яносто дев'ять. Теж дуже цікаво для малечі.
Блокноти магнітні з відривними листами двадцять гривень. І теж будуть з різними картинками, з різними малюнками. Кастрюля на сім літрів чотириста двадцять дев'ять гривень з кришкою. Лоток емальований з кришкою на літр сто сімдесят дев'ять, був двісті двадцять дев'ять. Блюдо люмінарк, скло керамічне глибоке для запікання або для сервірування двісті сорок дев'ять гривень. Салатник, дуже крутий салатник, прозорий. В ньому, знаєте, як от порізати салат, всі інгредієнти змішати, і надзвичайно буде красиво дивитися через прозорий салатник на чотири і одна літра сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті сорок дев'ять. Я такі купував собі в Ікеї ще давніше, але я купував набагато дешевше. Ну, а що говорити, ціни раніше на все були дешевші. Набір боксів пластикових в наборі три штуки, двохлітровий, дев'ятсот п'ятдесят літрів і п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. сто гривень. Кошик пластиковий круглий для білизни двадцять літрів. Кольора будуть в асортименті. Був двісті, зараз сто п'ятдесят дев'ять. Рушники махрові, сто відсотків бавовна, розмір метр сорок на сімдесят. Кольори будуть різні. триста сорок дев'ять, зараз лише за двісті сорок дев'ять. Теж зекономити можна і сто гривень на бюджет. Запальнички, така сама, як в мене, яка запалює мою а, свічку Вудвік разом з балончиком газовим сто гривень. Біоактиватор двадцять сім дев'яносто, зонт тростина, півавтомат, кольора теж будуть в асортименті сто п'ятдесят дев'ять гривень. Не затримую вас, остання сторінка. Фарба Флорекс тридцять три дев'яносто. Бомби для ванни з іграшкою динозавр. Це, мабуть, всередині будуть. п'ятдесят три гривні. Іграшка брелок в асортименті. Були сто дев'яносто дев'ять, зараз сто сорок дев'ять. Набір шкарпеток чоловічих, дві пари в упаковці, тридцять шість гривень. Шкарпетки дитячі, двадцять три гривні. Галоші сто дев'яносто дев'ять гривень. Поратися біля хати, розміри різні. Набір ключів комбінованих шість штук в пластиковому тримачі сто дев'яносто дев'ять, зараз лише за сто п'ятдесят дев'ять гривень. А це у нас бордюр для газону, був двісті шістдесят, сто сімдесят дев'ять. Світильник на сонячній батареї садовий був сто, зараз лише за сімдесят. Пилка по дереву сто дев'ятнадцять, рівень будівельний з лазерним променем сто тридцять дев'ять, компресор автомобільний двісті п'ятдесят дев'ять і ліхтар налобний на батарейках дев'яносто п'ять гривень. Ось такі акції нам підготував АТБ. Я вам бажаю мирного неба, всіх вас поважаю, ціную. Дякую вам за перегляд і за ваші лайки. І до зустрічі, скоро побачимось.